Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно вінкс, чарівниці вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
Флора складає залік на відмінно. Тим часом Стелла готується до конкурсу Міс Магікс. Її головна конкурентка – відьма Люсі, якій допомагає заклинання Трікс. Але Стелла все одно перемагає, і кожен отримує свій урок.
Розкриття великої таємниці. Вітаємо в Гарденії.
So, how long are you home?
Ти надовго додому?
How many days off did the school give you?
Скільки тривають канікули?
Um, one week.
Тиждень.
Hmm, that's not very...
Це небагато.
I know, but it's better than nothing.
Знаю, але краще, ніж нічого.
Home economics is not
Схоже, домоведення не твій коник, так?
is it?
Oh, I'll never learn.
Я ніколи не навчусь.
You've grown over the last few months.
Останнім часом ти подорослішала.
You think so?
Гадаєш?
Hmm.
Yes, most definitely.
Так, це точно.
Mom, do you smell something burning?
Мамо, у тебе нічого не горить?
<gasps> Oh my!
Боже, це катастрофа.
What a disaster!
Mom, no!
Мамо, ні!
Let me do it.
Дозволь мені.
Oh, watch out!
Обережно.
Не бійся, я знаю, що роблю.
Oh. Hmm. You are amazing.
Ти героїня.
I only saved the...
Це просто дрібниці.
You may not be a very good cook, but you're
Може, ти й не найкращий кухар, але чарівниця чудова.
Althea doesn't offer home ec classes, but on the other hand, it's a great school for
В Алфеї немає домоведення, але це прекрасна школа для фей.
Uh, uh.
Привіт, донечко.
Hi, Daddy.
Привіт, татку.
Привіт, Блум.
Oh, hi.
Вітаю.
До вечора.
Так, вдалого дня.
Yeah, have a good day. Well, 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 look who's back.
Так, так, так. Хто повернувся?
Ah, uh, Mitzi, I'm here on break.
Міці, я відпочиваю.
On break? From what?
Відпочиваєш? Від чого?
From school.
Від школи.
I have to go.
Я поспішаю.
Hey, what's the rush?
Чого це?
Everyone in our class is asking why you left.
Всі в класі питають, чого ти пішла.
Uh, I switched schools, that's all.
Я перейшла в іншу школу.
Why?
Чого?
Gardenia High for you?
Не тягнула нашу програму?
Where did your parents send you anyway?
Куди ж тебе відправили в інтернат для розумово відсталих?
To school for slow learners? You got it wrong. It's a college for very special girls.
Зовсім ні. Я вчуся в коледжі для обдарованих.
I don't believe you.
Я тобі не вірю.
Це твої проблеми.
Well, that's your problem. Hey!
Бувай!
Months have passed and Mitzi hasn't changed a bit.
Стільки часу минуло, а Міці не змінилася.
Different.
Зате я стала іншою.
Althea has transformed me.
Мене змінила Алфея.
Nothing will ever be the same.
Ніщо не буде так, як раніше.
Hang on a second.
Хвилиночку.
Uh, that man!
Цей чоловік.
I see his aura.
Я бачу його ауру.
Incredible!
Неймовірно.
The aura reveals the true
Аура розкриває сутність людей.
I want to try this again.
Зараз ми це перевіримо.
Hey, what are you looking at?
Чого дивишся? Не знаєш, що нечемно витріщатися?
What's wrong? Stare at people. Sorry.
Вибачте.
I didn't know I had I can't do that at Althea, but here it's a different story.
Он що я вмію. В Алфеї не виходило, а тут інша справа.
Wow.
Ого.
Well then, as we discussed, we'll meet each other.
Отже, як і домовилися, зустрінемося завтра.
Ah, come here.
Блум, ходи.
This is my daughter, and this is Mister Bonner and Mister Brown, my future business partners.
Це моя донька Блум. А це містер Боннер і містер Браун, мої майбутні партнери.
Вітаю, як справи?
Nice to meet you.
Рада познайомитися.
Partners?
Партнери?
Так, завтра ми офіційно станемо партнерами.
Uh, your mother become the co-owner of
Твоя мама буде співвласницею мережі квіткових крамниць.
Так, це величезні перспективи. Ще одна жертва у нашому павутинні.
Не знаю, куди вплуталась.
Підпишемо угоду, закриємо крамничку і побудуємо супермаркет.
Oh, no.
Ні.
Well then, see you tomorrow.
Гаразд, до завтра.
Так, бувайте.
So, what do you think of your mother?
Ти рада, що твоя мама стане бізнесвумен?
Uh, do these go on the shelf?
Поставити на полицю.
There's no rush.
Так, але пізніше.
Honey, is something bothering you?
Люба, тебе щось турбує?
Where did you find those?
Звідки ці двоє?
I didn't find them.
Нічого особливого.
They're the ones who found the shop.
Вони знайшли крамницю.
They're two businessmen.
Це бізнесмени із великої компанії.
Now tell me what's wrong.
Скажи, щось сталося?
Мамо, я бачу аури.
Mom, I can see people's
What do you mean? I don't understand.
Про що це ти? Я не розумію.
Я бачу, які люди насправді.
are deep inside.
Go on.
Продовжуй.
Well, these two men,
Ну, ці двоє.
Brown.
Містер Браун і містер Боннер?
they want to trick you, Mom.
Вони хочуть тебе надурити.
Don't trust them.
Не довіряй їм.
They seem like two people who
Мені вони здалися професіоналами.
Це пастка.
Trap con men.
Вони шахраї.
Well, how can I be sure?
Звідки ти знаєш?
You have
Довірся мені і моїм здібностям.
that's all.
Тільки й того.
Ванесо, не розумію, чому ви передумали.
Ви ж були готові укласти угоду.
Що сталося? Ми ж домовились.
Uh, nothing happened.
Нічого не сталося.
I just realized that I'm
Я зрозуміла, що мене влаштовує те, що є.
Way to go.
Правильно, мамо.
Подумайте над нашою пропозицією, а завтра ми все обговоримо.
That won't be my mind is made up.
Немає потреби. Я вирішила, хай усе буде так, як є.
I want to keep my business as it is.
Послухайте, леді, з усіма трапляються нещасні випадки.
My decision.
Моє рішення остаточне.
Гаразд.
Як я сказав.
The ammonia.
Амону максимум.
От я не зграба.
Ви ще пошкодуєте, що відмовилися від чудової пропозиції.
На все добре.
Oh, thanks, Blue.
Дякую, Блум.
Чарівна Блум, ти у серці назавжди, і в небесах чи на землі, ти знаєш всі таємниці чарівні, ти звільни свої мрії, світлі відпусти, і ти відчуєш, хто насправді для життя. Чарівна Блум.
And that's exactly Huh?
Отак усе і сталося.
Блум, дістанеш коробку з Ленгмузі?
All right.
Зараз.
Oh. Oh.
I hope this.
Сподіваюся, ті негідники не повернуться.
Yeah, well, so do but I wouldn't count obviously very.
Я теж. Але будьмо насторожі. Вони дуже настирливі.
Bloom.
Блум, глянь.
Why? What's wrong?
Що? Що там?
Door's been forced.
Замок зламали.
Oh no!
Ні.
How awful.
Який жах!
I don't believe.
Не можу повірити.
It's like we've been hit by a
Ніби тут хазяйнував торнадо.
And I'd say we've been hit by Mister Bonner and Mister Brown.
А по-моєму, тут хазяйнували містер Боннер і містер Браун.
Це невідомо.
No, for sure. It could have been some burglar.
Може, це якісь злодії?
Burglars who didn't Mom, those two are
Які не взяли грошей? Мамо, ті двоє намагаються тебе залякати.
auras never lie.
Аури не обманюють.
We have to report.
Треба заявити в поліцію. Не можна спускати їм це з рук.
Yes, but
Так, але ми нічого не доведемо.
I know.
Знаю, але треба щось робити. Не можна сидіти, склавши руки.
Ah, I burned my...
Я обпікся.
Careful, Dad.
Обережніше.
listen, there's no
Слухай, не засмучуйся. Що тут удієш?
is done.
We'll hook up on
Встановимо сигналізацію в крамниці і зробимо це завтра ж.
this first thing tomorrow. I'm going to bed.
А зараз я піду спати. Добраніч.
I'm going.
Я теж піду. Побачимося вранці.
Mom, I have a strange...
Добраніч. У мене дивне передчуття.
The shop.
Крамниця.
Mm. Mother's...
Мамина крамниця.
It's...
Вона...
Uh, on...
Вона...
Fire!
Палає!
Bloom!
Блум, ти кричала.
Is everything okay?
Все гаразд?
Did you have a night?
Наснилося жахіття?
No, I had a have to go to the shop.
Ні, це видіння. Ходімо в крамницю, там щось не так.
Something's
В серці вірне відчуття, це не мрія, а знання. На шляху своєму час, швидше світло, швидше нас. В очі ворогам дивлюсь я, мужня і непереможна, чарівна Вінкс.
Будь ласка, покваптеся. Ситуація дуже серйозна.
Як це сталося? Майку.
Люба, команда вже їде. Не хвилюйся. Пожежу скоро загасять. От побачиш.
Може бути запізно. Треба діяти.
Блум, ні! Пожежники їдуть.
Якщо я не зупиню вогонь, гасити буде нічого. Я маю щось зробити.
Тобі це не під силу.
Ні, під силу. Я ж фея.
Гаразд, але я піду з тобою. А цей купол захистить нас від полум'я.
Так. Ходімо в центр кімнати.
Ти боїшся?
Ні.
Туди. Там дитина. Плач долинає звідти. Не бійся, крихітко, я тебе тримаю.
Сюди. Допоможіть. Рятуйте.
Блум, чуєш? На підлозі чоловік, дивись.
Я його вже бачила. Це водій містера Брауна і містера Боннера.
Спокійно, сер, ми вас врятуємо.
Дякую.
Тату, йди. Я сама впораюся.
Будь обережна.
Чудово, нарешті приїхали.
Молодці, хлопці.
Не знаю, як вам і дякувати. Ви мене врятували.
Що ви робили в крамниці?
Влаштував пожежу, але ситуація вийшла з-під контролю, і я опинився у пастці.
Скажіть, вас підіслали містер Браун і містер Боннер?
Так, ви не хотіли підписувати контракт, і вони вирішили вас провчити.
Їхні підступи повернулися проти них. Друже, у вас проблеми.
Так, але я не братиму провини на себе, я розповім усю правду. Я розкажу усе про Брауна і Боннера, про те, як вони дурять і погрожують людям, щоб забрати їхні крамниці, які потім перетворюють на прибутковіші супермаркети. Мені соромно за свій вчинок.
Так. Я бачу.
Це неймовірно. Ця нікчема стала знаменитістю.
Oh! Why, look at
Ач яка!
It's sickening. Oh! I can't
Аж гидко.
Із грошима від страхової компанії я розширю крамницю.
І ми купимо сучасну сигналізацію.
Обов'язково.
Не іронізуй, я ж хвилююся.
Я знаю, знаю.
Блум, ти не голодна? Героям теж треба їсти.
Люба, тебе щось турбує?
Так, мамо. Є дещо.
Що?
Під час пожежі у мене було видіння. Я бачила, як тато врятував немовля. Що? Що таке? Що я сказала?
Так, Майку. Треба їй розповісти. Вона має знати.
Що саме?
Правду, Люба. Немовлям, якого ти бачила, була ти. шістнадцять років тому я виніс тебе з полум'я.
Із полум'я? Як я там опинилася?
Ми не знаємо. Тато знайшов тебе там.
Це було диво. Вогонь тримався подалі від тебе. Він наче вклонявся і оберігав тебе. Я не знаю, як ти там опинилася. Ти була сама, але зовсім не боялася.
Ми вже тоді зрозуміли, що ти незвичайна дівчинка.
Це значить, що я не ваша донька. Ви мене вдочерили. Чому ви не сказали?
Блум, ми збиралися все розповісти, коли ти подорослішаєш, настільки, щоб зрозуміти правду. Але потім усе змінилося. Феї, огри, чарівне царство, все так закрутилося, що ні на що не було часу.
Ми не хотіли нічого приховувати. Ти найважливіша людина у нашому житті. Ти для нас усе.
Блум, ми відразу тебе полюбили, і це ніколи не зміниться.
Донечко, ми дуже тебе любимо.
І я вас. Для мене ви завжди будете найкращими батьками.
Блум, вище носа.
Musa's right.
Правильно. Те, що з тобою сталося, просто чудово. Всиновлення – це вияв жертовної любові.
Це абсолютно логічно.
Тобі пощастило, і тому ти маєш усміхатися.
Так, Музо, я знаю. У мене чудові батьки.
Блум, що ти тепер робитимеш?
Ну, знайду відповіді на питання. Чому я не постраждала в полум'ї? Хто мої справжні батьки? І хто я?
А ти впевнена, що хочеш знати усю правду?
У мене немає вибору.
Пошуки можуть бути довгими, складними і небезпечними.
А як би вчинила ти?
Я кажу це задля твого ж добра. Я не хочу, щоб ти страждала.
Дякую, Флоро. Але тепер вороття немає. Я хочу дізнатися все про своє минуле так, як ніколи.
І ми тебе підтримаємо. Пхати носа в чужі справи – моя улюблена забавка. Ви ж знаєте, я обожнюю таємниці.
Справді? Хто б подумав?
Ви допоможете?
Звичайно.
А як же?
Безумовно.
Даємо слово. Слово
Вінкс.
У наступній серії Блум пригнічена останніми новинами. Заручившись допомогою Брендона, вона хоче добути книгу своєї долі з Хмарної башти. Але Рівен, який приєднався до Трікс, розповідає про її плани Дарсі. Що зроблять Вінкс? І що станеться з Міртою?
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми, ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом Руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс. Літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.